Скільки йому років?
Міші буде 26 травня, йому буде 8 років.
8 років, так.
8 років. Він п'є вже рік, теж п'є вместе з нами все це п'є. Імунокод. Дочка мені сфотографувала сип. Говорю: "Мама, що це таке?" Я глянула, говорю: "Доцю, я не знаю, що це". Вийшли племянниці, вона лікар дитячий, вона її вислала, говорить: "Оля, це скоріше всього вітрянка". Ну, попитала, як там що. Вона говорить, хворіють вітрянкою. Вона говорить, да, це вітрянка, але в дуже в легкій формі він переніс. Хоча він нас раніше хворів, він прийшов у школу, 2 дня побув, все, на третій він уже хворий. 3 неділі <clears throat> дома.
Угу.
Опять 3 дня в школі, 3 неділі дома. Зараз він ходив все время в школу. І навіть оце вітрянку він переніс дуже в легкій формі. Ще коли в нього було, я ще скажу.
Люба, а скажіть, а діти, ну це ж клас хворіє, там же ж, ну, всі діти хворіють.
Коли він весь клас хворіє, да, весь клас хворіє.
Як інші попереносили?
Дуже тяжко, в лікарню попадали, висока температура у дітей була. Оля перезванювала з цими, ну, лікар, говорили, що Міша, ти прям молодець. І коли в нього почалися висипання, ми вже забули про зеленку, <laughs> що треба мазати зеленкою. Я говорю: "Оля, візьми дропс, у нас от дропс є. Бери, маж дропс".
Крапельки, ага. Да-да-да.
Да, і вона почала мазати дропси, і вони присихали. Але ж ну, і зато ми прийшли до зеленки, тому що висипання ж треба бачити, чи вони є ще більше.
А, ну да.
Бо
Треба помічати, чи є нові, так, правильно.
да, то прийшлося зеленкою мазати. Але ж користувалися дропс. Дропс і нос,
А для того, щоб знімати, щоб присушувати, то дропсом.
да, присушувати. Ну, дропс взагалі мені так подобається. Я гладила, і утюгом такий тут в мене прям булдир був. І дропс був у мене під руками, я зразу приложила, на другий день вже нічого немає. Яка штука це, я навіть не знаю.